Олександре, сьогодні ти ведучий церемонії коронації слова, церемонії нагородження кращих письменників, а зовсім нещодавно в тебе був інший захід. Це було весілля тренера київського «Динамо» Сергія Реброва. Ти був тамадою на цьому весіллі. Для тебе це звична роль, звичайно, але в цьому весіллі були свої особливості.
А ти маєш на увазі, чи кидали ми букет з тактики 3-4-2, коли дівчата стають не просто в одну купу, а ми <laughs> розподіляємось? Я знав Сергія виключно з професійної точки зору, і там як тренера, і як людина. Він надзвичайно простий, що мене, в принципі, в цілому порадувало. Було кльово.
Сьогодні грає національна збірна України, а ти у цей момент будеш на сцені. Тобто, власне, ти будеш онлайн-трансляцію з залаштунків дивитися.
Мені здається, що просто манера ведення, вона буде трошечки іншою. Да, і в якийсь момент я можу починати говорити досить швидко. Отож, дорогі друзі, ми бачимо, як зараз на сцену виходить Тетяна Логуш. І подивіться, це промова. Так, досить незвична ситуація. Вона так і стала до мікрофона і потрапила в мікрофон. Є! Більше того, я буквально сьогодні прилетів з Бельгії. Я так само був в цій атмосфері, де купа футбольних фанатів. Я був на концерті Адель. В цей день, коли виступала Адель, збірна Бельгії, де був концерт, вона грала з збірною Італії. Адель. Уяви собі, маса людей, які зібралися на стадіоні. Вона впевнено сказала: я все розумію, концерт це важливо, а давай трошечки футболу подивимося. Вона вімкнула футбол, одягнула футболку збірної Бельгії, і ми реально десь хвилини півтори-дві дивилися просто футбольний матч з коментарями, з там всі трибуни, всі переживали. На жаль, не забила в цей момент збірна Бельгії, тому що якби вони ще й забили, я б сказав, це щось сплановано точно.